Привіт всім! Печемо солодкі булочки. Для булочок будемо робити курд із червоної смородини. Для цього беремо триста грам смородини і будемо перебивати погружним блендером, поки не зіб'ється все до однорідної маси. Червону смородину можна замінити любою ягодою, яка вам подобається. Так як у червоної смородини дуже виражені кісточки, то будемо перетирати через сито. І буде, і кісточки залишаться у відходах, і шкірочки із ягід. Але ж, правда, і курту буде набагато менше, майже в половину. Коли перетерли, пересипаємо в кастрюльку і будемо ставити на вогонь. Ставимо на маленький вогонь і помішуємо, поки почне вже йти пар, але не доводимо до кипіння. Далі беремо одне яйце і один жовток, до їх додаємо сто п'ятдесят грам цукру та тридцять грам крохмалу. І це все гарно змішуємо, поки не буде однородної маси. Далі беремо гарячий перебитий сок з порічок. Він гарячий, але не кип'яток. І починаємо маленькою струйкою вливати збите наше яйце, цукор та крохмал і перемішуємо. Гарно змішуємо, поки що була однородна маса. І ставимо на маленький вогонь і, мішаючи, доводимо до загустіння. Нам потрібно, щоб було таке, як густий крохмал. От дивіться, воно трошки остигло, от такої консистенції. Консистенція густої сметани. Зараз я переложу цей курд у кондитерський мішок, щоб зручніше було заліплювати начинку в тісто. Я буду курд підморожувати в морозильці. Ну, для удобства я беру силіконову формочку, ви можете просто в кульочку заморожувати, як кому буде зручно. Ставлю в морозилку, хвилин на тридцять виходить.
Тепер роблю опару. Беру двадцять грам борошна пшеничного, додаю сім грам дріжджів, одну чайну ложку цукру, сухі інгредієнти змішую і додаю сімдесят грам води кімнатної температури. І це все гарно змішую і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин відпочивати. Пройшло п'ятнадцять хвилин, беру тепер борошна двісті вісімдесят грам, пересіваю, додаю три грами солі, додаю цукру сорок грам, змішую сухі інгредієнти, додаю одне яйце, сімдесят грам йогурта грецького, можна любого, можна солодкий брати, у мене був грецький. І додаю масло м'яке сорок грам, вершкове масло кімнатної температури. І висипаю сюди нашу дріжджову, нашу опару всю. Вона вже почала діяти, підійшла шапочка. І тепер починаю все змішувати. Змішую лопаткою, а як лопаткою вже важко, починаю вимішувати рукою. Тісто потрібно вимісити, поки воно буде однорідним і буде відставати орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин. Коли вже воно буде таким більш еластичним, робимо кульку. Дивіться, якої воно консистенції, воно живеньке, не забите, трошки липке, але ж до рук не пристає. Ложимо у салатник, змащений олією, накриваємо харчовою плівкою і чекаємо, поки не збільшиться вдвічі. У мене тісто підійшло рівно за одну годину. Тепер беру трошки припиляю стіл борошном і буду викладати тісто, щоб ділити його вже на порції.
Тісто трошки розправлю, трошки припилю зверху борошном, щоб воно, як буду ділити, не дуже липло. Одну грамочку там, буквально пів столової ложки борошна. Буду ділити на вісім частин. Я не буду користуватися сьогодні вагами. Тепер з кожної частинки буду заліплювати таку кульку. Буду ставити. У мене вийде з цього тіста вісім приблизно однакових булочок. От сформувала, я накриваю і на десять хвилин відпочиваю. Пройшло десять хвилин, тепер я беру кульку, розкатую її. Посередині кладу наш курд, який я вийняла з холоди, з морозилки. Він не зовсім за, застиг, але вже удобніше буде, зручніше буде його вже заліплювати. І по кругу заліплюю, так як хінкалі заліплюють, беру все до кубки рівненько і слідкую, щоб все рівномірно підтягти до центра, щоб дуже гарно заліпити, щоб при випіканні наш курд не витік, коли буде запікатися в духовці. От така гарна рівненька кулька. І кладу на пергамент, на деко. І так буду робити всі вісім наших кульок. Можна трошки раніше зробити курд, він тоді в морозилці застигне і ще, ще зручніше буде його заліплювати, бо в мене він е, остиг і тільки схопився трошки, але ж все рівно вже набагато зручніше, чим він був би, чим ложкою його накладати і заліплювати. От така кругленька булочка, гарно защіпую, щоб курд наш не витікав при випічці, і кладу на деко. І так решту заліплюю. Заліпила я, накриваю, і тепер воно шістдесят хвилин відпочиває. Пройшло шістдесят хвилин, духовка в мене вже розігріта. Беру жовток, розвела з однією столовою ложкою води, перемазую булочки, намазую жовтком.
І буду присипати їх кунжутом. І ставлю в духовку на сто дев'яносто градусів на двадцять хвилин. десять хвилин печеться низ, десять хвилин печеться гора. Спеклися булочки, дуже м'якусенькі, ароматні. Ви подивіться, яка шкориночка. І сьогодні різати не буду. Сьогодні просто буду булочку кусати. <laughs> І покажу вам, що там всередині. М-м-м, м'якусенька, дивіться, як вона там, так скільки багато начинки, яка гарненька. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!